З перших днів повномасштабного наступу російських військ боєць із позивним «Дід» став до лав територіальної оборони, хоча через вік взяли не з першого разу.
Чому записався, мене взяли. Я маю таку спеціальність, як розвідник. Потім долучив ще двох знайомих, гарних знайомих, яких я знав. Ну, одним словом, до нашого підрозділу, до п'ятьох ще приєдналися троє молодших. Ні, не троє, четверо. У нас у підрозділі стало 9 людей.
Головна мотивація служити – це пам'ять про свого загиблого онука кіборга Сергія Табалу, який у 2014 році у свої 18 був захисником Донецького аеропорту. Вже тоді юнак сказав.
То, якщо не ми, коли, якщо не зараз.
Про те, що буде повномасштабний наступ, говорить чоловік, відчував.
Останнім часом я своїй дружині неодноразово повторював: ти про всякий випадок ідеш в магазин за продуктами, візьми якийсь надлишок продуктів, чи кілограм якогось пшона чи ще чогось іншого. На що вона казала, що Путін не нападе. Не може він цього зробити. Але і все-таки кажу, ти все-таки візьми, послухай мене і бери. Те ще й сталося.
Зараз з їжею на блокпостах і забезпеченням допомагають волонтери. Містяни ж підтримують хто чим може.
Здебільшого залишилися люди молоді, яких я бачу, які навіть без зброї допомагають, приходять на блокпости, копають траншеї, облаштовують блокпости, носять мішки з піском. Ну, я вам відверто, я вражений. Вони заслуговують на те, щоб ними пишатися.